Він починав як худенький хлопець з Сімферополя, мріючи стати футболістом, а став людиною, яка підкорила два дивізіони, зупинила всіх топових боксерів. Це не просто історія чемпіона, це історія українського воїна, який ніколи не здавався. Він завжди йшов не туди, куди легше, а туди, де складніше. Олександр Усик народився сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в Сімферополі. Батько – військовий, мати – працівниця на фабриці. Сім'я була простою, але з твердими принципами – працюй, поважай, не ной. У дитинстві він грав у футбол, навіть був частиною академії Таврії, але доля мала інший план. У п'ятнадцять років він приходить у зал боксу, і майже одразу тренери бачать, цей хлопець не такий, як інші. У нього дивна, нестандартна пластика, неймовірна витривалість і жага до перемоги. Перший успіх приходить не одразу. Усик був тим, кого часто списували з рахунків. Мовляв, повільний, важкий, без удару. Але кожен, хто з ним боксував, знав, Усик тебе вимотає, змусить грати за його правилами, а потім зламає психологічно і фізично. дві тисячі восьмий рік. Усик представляє Україну на Олімпіаді в Пекіні, програє у чвертьфіналі, але не ламається. дві тисячі дванадцятий Лондон. І ось тут починається історія чемпіона. Усик проходить турнір бездоганно, домінує в кожному бою. Фінал і золота медаль Олімпійських ігор у важкій вазі. Справжній прорив. У дві тисячі тринадцятому році Усик переходить у професіонали. Його менеджером стає Егіс Клімас, а кар'єру будує разом з компанією ка два Promotions. Його перший бій проти мексиканця Феліпе Ромеро. Перемога, і одразу стає ясно, Усик не просто технар, він думає, читає бій, контролює все. Поступово він проходить суперників один за одним, його стиль – це не про нокаути за перший раунд. Це про тотальне домінування, це коли суперник не знає, що робити і просто здається. дві тисячі вісімнадцятий рік – найважливіший рік у кар'єрі Усика, турнір World Boxing Super Series. Він проходить Майріса Брієдіса в найскладнішому бою кар'єри. Бою, який загартував характер, а потім фінал проти Мурата Гасієва. Повна домінація, і Усик стає абсолютним чемпіоном світу у важкій вазі, перший в історії України.
Але найцікавіше попереду – хевівейт, нове випробовування. Більшість абсолютів після такої вершини завершують кар'єру, але Усик – ні. Він піднімається в надважку вагу, де все інакше, інші удари, інша швидкість, інша психологія. Перший бій проти Чазза Візерспуна – перемога. Далі важкий поєдинок із Дереком Чісорою, який виводить Усика на титульний рівень. І ось головний шанс – Ентоні Джошуа, дві тисячі двадцять перший рік. Лондон. Букмекери ставлять проти українця. Але Усик просто знищує Джошуа по очках. Один з найяскравіших виступів українського боксера за всю історію. А в дві тисячі двадцять другому – реванш. І знову перемога, уже без сумнівів. Коли окупанти напали на Україну, Усик не залишився осторонь. Він повернувся з-за кордону, вступив у територіальну оборону, був із людьми. І навіть тоді, коли вирішив повернутися на ринг, робив це для України. Всі кошти з бою з Джошуа частково пішли на допомогу Зе Се У. Він не політик, не дипломат. Але він обличчя України у світі, і він завжди говорить одне: я боксер з України, я пишаюсь цим. Неймовірні два поєдинки з Тайсоном Ф'юрі та ідеальне пограбування зі слів цигана. Після перемоги над Даніелем Дюбуа у Вроцлаві Олександр Усик закріпив за собою три головні пояси світу – дабл ю бі ей, дабл ю бі о та ай бі еф. Але для повного домінування бракувало одного – поясу дабл ю бі сі, яким володів Тайсон Ф'юрі. Битву між Усиком і Ф'юрі чекали мільйони. Цей поєдинок назвали «битвою епох». Бо вперше за більш ніж двадцять років мав визначитися абсолютний чемпіон світу в надважкій вазі. Шлях до бою був довгим і тернистим, домовленості зривалися, обидві сторони торгувалися за гроші, терміни, умови. Але нарешті, вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, Ер Ріяді, Саудівська Аравія. Усик проти Ф'юрі, Україна проти Британії, техніка проти габаритів, серце проти пихи. Усик хоч і спокійний, але з вогнем. Ф'юрі жартував, танцював, принижував, але з перших секунд бою все стало серйозно. Ф'юрі почав активно, працював джебом, танцював на ногах, використав ричаги. Усик спокійний, методичний, обережний. До середини бою Ф'юрі виглядав краще, деякі раунди брав впевнено. Але потім справжня драма.
У дев'ятому раунді Усик пробив серію, і Ф'юрі ледь тримався на ногах. Його притисли до канатів, обличчя розбите, Усик лупив, як з кулемета. Суддя мало не зупинив бій, але дзвінок на перерву врятував Ф'юрі. Усик домінував до останнього гонгу, і коли прийшов час оголошення, затамував подих весь світ. Перемога Олександра Усика. Він перший за двадцять чотири роки абсолютний чемпіон світу хевівейті і перший в історії України. Після бою Усик не кричав, не хвалився, він плакав. По-чоловічому, по-чесному. Я думав про батька, він так і не побачив цього. Наступний бій суперечливий з Дюбуа, але не для українців. Далі підготовка до реваншу та бій, який ми всі так чекаємо, дев'ятнадцятого липня, Лондон, Вемблі. Усик сьогодні не лише чемпіон, а й символ, приклад для багатьох. Усик не тільки написав свою легенду в боксі, він зробив набагато більше. Він став обличчям стійкості, символом незламності, доказом того, що сила не в розмірі, а в серці. Якщо ця історія тебе вразила, підпишись на канал Нокаут ТВ. Ми готуємо ще більше глибоких сюжетів, які розкривають бійців не лише в ринзі, а й у житті.